Податкову декларацію в Нідерландах можна подати як з допомогою посередників, це не дуже дорого і значно простіше, але можна і зробити самостійно. Для самостійної подачі вам знадобляться наступні речі. Перше – активований DigiD. Якщо він у вас встановлений, можете збирати, готувати наступні документи. Перше – це документи, які стосуються ваших доходів. Сюди включаються дохід від роботи. Ви маєте запросити річний звіт від вашого роботодавця, якщо ви його не отримали. Навіть якщо ви працювали лише тиждень, до прикладу, від того роботодавця, ви все одно маєте отримати річний звіт і звірити, скільки надходжень, скільки заробітної плати було вам нараховано, скільки податку списано. Решту, звісно, ви бачите на своєму банківському аккаунті. Брутто, зауважте, ви маєте вказувати все в брутто до всіх відрахувань і сплати податків. Доходом рахується заробітна плата, допомога з втрати роботи, якщо ви отримували її від uwv, і також рахується дохід від страхової компанії, якщо вони вам виплачували лікарняні. Тобто ви маєте зібрати ці річні звіти з кожної з компаній, навіть якщо у вас лікарняний почався, до прикладу, в листопаді і триває досі, або закінчився в січні, все одно за ту частину, яка була до 1 січня 2025 року, ви маєте звітувати. Тобто ці доходи ви враховуєте. Наступне, ви маєте вказати ваші витрати. У витратах можна подати інформацію про ваші витрати на лікування, які вам не покрила страхова. Тобто те, за що вам довелося платити самостійно. Це ви можете вказати в своїй декларації. Також, якщо ви робили якісь пожертви офіційним установам, вони також мають вам надати річний огляд, який ви можете вказати теж в вашій декларації. Коли у вас зібрані всі документи, ви можете заповнювати свої дані. Краще робити це на сайті, хоча дехто, хто не перший рік вже тут проживає, може робити через додаток Aangifte. Я рекомендую вам не затягувати з цим, тому що ті, хто подав до 1 квітня, тобто впродовж першого місяця прийому заявок, отримують першими результати. І якщо вам податкова буде повертати